Скоріш за все, якщо людина приміняє пасивну агресію, це не вибір, це вимушеність. Точніше, це зараз я спробую так прозвучати, щоб це не було дозволом. Типу, да, будьте пасивно-агресивними, клас.
Угу. Угу.
Це скоріше так, що мені шкода, що інакше не можете.
Не можете, чи не знаєте просто як, чи не хочете знати як.
Але, ну, це вже наступний крок. Ну, в сенсі, чи це вибір не зростати, не...
Угу. Це не вибір. Це вимушеність.
Ну, звісно, це не вибір, да. Це така, да, ну так, вимушеність або вивчена вимушеність, вивчена безпомічність. Ну, тобто є багато людей, які пасивно-агресивні, їм звертають на це увагу, але є відчуття, що вони не хочуть змінюватися.
Слухайте, а що? Угу. А людина скаже, я хочу бути таким пасивно-агресивним. Що я маю з ними домовлятися, прямо щось казати? Я буду так тобі постійно робити.
Ну, окей, це може...
Бо ти мені не подобаєшся, але ти мене бісиш.
Я думаю, на екзистенційному рівні це не вибір, чесно, як психотерапевт кажу.
Так?
Я ще не бачив людей, які прям кайфують від цього. Ну, бо це самотньо.